Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу одяг з люкса, а також і ваговий секонд-хенд. Це у нас другий день завозу. Перша знахідка – це ось така от куртка-сорочка. Ціна сімсот п'ятдесят гривень, фірма Primark, розмір вісімнадцятий, сорок шостий, я так розумію, це ікс ікс ель. За складом куртка, на жаль, повністю синтетична, тут поєднання поліестру і акрилу. Дуже красивий тут відтінок зеленого, такий приглушений, пастельний. Куртка в ідеально новому стані, вона йде без підкладки, тому якраз добра на таку погоду, напевно, як зараз, на теплу весну. Чудово виглядає, дуже освіжає, загалом дуже мені сподобалося, але ціна трішки кусається. сімсот п'ятдесят гривень за річ з поліестру все-таки шкода віддавати. Хоча от курточка дуже стильно і модно виглядає. Як вам, пишіть в коментарях. Наступна знахідка – це ось така смугаста кофта. Її ціна чотириста гривень, розмір вказаний М. Кофта в чудовому стані, дещо подовжена і за складом вона теж хороша, адже тут переважає віскоза. А саме тут вісімдесят два відсотки віскози, двадцять вісім відсотків поліестру. Ось так кофта виглядає в примірці, вона йде по фігурі, приталена, чудова така от база, адже смужка – це вже класика, люблю такі смугасті речі, у мене кілька в гардеробі є смугастих кофт, тому наразі потреби у ще одній у мене немає, але загалом вона дуже класної якості, дуже приємна на дотик. Але знову ж таки ціна, як на мене, дороговата. За таку ж саму ціну можна десь в мас-маркеті купити схожу кофту, адже нічого такого в ній особливого немає. Звичайна банальна смугаста кофта. А це значно цікавіша знахідка, яку не так просто знайти десь в мас-маркеті. Це кашеміровий светр від Mark енд Spencer. Продається він уже зі знижкою, коштує двісті п'ятдесят гривень, розмір вказаний шістнадцятий. Колір надзвичайно насичений, такий малиновий, колір фуксії і, власне, ось такий склад сто відсотків кашемір. Стан светра доволі непоганий, є такі от поодинокі ковтунці і, як на мене, для шістнадцятого розміру він закороткий. Скоріше за все, його випрали у теплій або ж гарячій воді, і він зменшився дещо в розмірі і став ось таким от коротеньким і куценьким. Я собі його не брала, оскільки не дуже люблю ось такі от В-подібні вирізи в светрах, і мені здається, вони не дуже практичні, під них тоді треба щось піддягати, якісь сорочки, а я це не дуже люблю. Цей светр я минулого разу не приміряла, але вам показувала в залі на вішаку. І цього разу взяла його до примірочної, оскільки на нього знизили ціну. Він тепер коштує не чотириста, а триста гривень, а за своїм складом він дуже хороший. Светр вовняний в розмірі S, але S доволі велика. Якщо точніше говорити про склад, то вісімдесят відсотків вовни меріноса і двадцять відсотків поліестру.
Ось так светр виглядає в примірці, доволі цікавий, адже має такі от вставки чорні на рукавах, понизу светра. Дуже це акцентно і незвично виглядає. Сам по собі светр не є в ідеальному стані, якщо придивитися, то такі от невеликі ковтунці теж на ньому є, але в принципі це можна відчистити. Не подобається мені те, що вовна є дещо колючою, причому це вовна міріноса, і вона зазвичай дуже м'яка і приємна до тіла, але тут якийсь прям виняток. Далі хочу вам показати ось такий светр леопардовий в розмірі М. Продається він також зі знижкою і ціна дуже навіть демократична – сто п'ятдесят гривень. Склад тут непоганий, адже у складі є вісімдесят один відсоток віскози, трішки поліестеру і блискуча нитка металізована. Можливо, це на відео не дуже видно, але в житті він те, що такий от переливається і виблискує. І мені це не дуже подобається, не зовсім так сприймаю такі от блискучі речі. Светр хороший по якості, приємний до тіла, по розміру теж добре підійшов, фасон у нього такий от лаконічний, загалом мені подобається, але от цей нюанс цієї блискучою ниткою так мене зупинив від покупки. Але щось схоже дуже хочеться таки знайти і купити, поки цей леопардовий принт є ще в тренді. І ось цей светр я вам теж показувала в своїх минулих відео, його я навіть приміряла. Це кашеміровий светр, теж від Mark енд Spencer. Він такий дуже базовий, ось так виглядає в примірці. Його ціна цього разу вже двісті гривень, він продається зі знижкою, але от все одно якось я його не купила, оскільки саме чорних светрів кашемірових у мене є вдосталь. Хоча от сумнівалась, брати, не брати, адже ціна дуже прийнятна як для кашемірового светру. Все-таки, якщо його ніхто не купить і цього тижня, і буде він із ще більшою знижкою продаватись, то, думаю, я таки його візьму. І гляньте, яку красиву білосніжну сукню знайшла. Вона абсолютно нова, ще з магазинною картонною біркою, розмір вказаний вісімнадцятий сорок шостий. Раніше вона, бачите, в магазині продавалась за шістдесят дев'ять фунтів. Чималенька ціна, це фірма Monsoon, хороший якісний бренд. Сукня йде з підкладкою, тому не буде просвічуватися. І з чудовим складом, це у нас верх п'ятдесят відсотків віскоза, сорок два котон, а підкладка на сто відсотків з бавовни. Тут сукню оцінили у чотириста гривень, це більш як в десять разів менше, ніж її магазинна ціна, хоча от від магазинної так мало чим вона відрізняється, адже вона справді абсолютно новесенька, бірочка на місці, жодного дефекту на ній я не помітила. Просто, напевно, не продалася, так і віддали її кудись в сток, а після того вже вона відправилася і в секонд-хенд.
Далі хочу вам показати ще одну сукню. Продається вона зі знижкою триста п'ятдесят гривень коштує. Вона вже така більш тепліша на таку от весняну, осінню погоду, але з відкритою спинкою. Подивіться, як тут красиво зроблено, з такими вирізами. Вирізи у нас теж актуальні. Сукня йде без дефектів, в новому стані, така от в рубчик по фігурі має йти, чотирнадцятий або сорок другий розмір. За складом непогана, п'ятдесят відсотків віскози, решта тут поліестер і нейлон. На жаль, мені вона не підійшла, не підійшла і по розміру, і за своїм кроєм, так, вигляд у неї на фігурі просто жахливий. Все-таки потрібно для неї бути більш такою стрункішою, аби вона виглядала так, як треба. А в мене, бачите, вона в всіх місцях натягнулася, ось цей рубчик натягнувся, і це все просто жахливо виглядає. І давайте я вам ще покажу, які були спідниці. Ось така від Jasper Conran, абсолютно нова, теж з магазинною картонною біркою, її ціна шістсот гривень. Вона йде довга в плісіровку і такий в неї колір насичений помаранчевий, класний. І ще була ось така довга спідниця, теж з картонною магазинною біркою, абсолютно нова. Тут у нас якийсь такий рослинний принт квітковий, її ціна триста гривень. Загалом спідниць доволі багато, ще ось така жовта теж в плісіровку. І ось ця мені сподобалася, тут бірюзовий колір і такі от величезні квіти, але це якийсь дуже великий розмір, вона якась широчезна і дуже довжелезна. І це у нас Ted Baker. Усі знають цей бренд, напевно, за сумками, і одяг теж інколи трапляється. Ціна спідниці п'ятсот п'ятдесят гривень, і вона теж новесенька, з такою от картонною магазинною бірочкою. Ще була ось така довга чорна спідниця на запах, фірма Жорж, ціна тут дуже класна, сто п'ятдесят гривень. Спідниця йде на запах, мені це подобається, хотіла її приміряти, але почала роздивлятися, вона дуже з тонкої такої атласної тканини і просвічує, а такі от речі я не люблю, під які треба потім ще щось піддягати. Та й загалом, будемо відверті, спідниці я рідко ношу і рідко собі їх, звичайно, тому і купляю. Але оскільки ви мене часто просите в коментарях показувати вам і спідниці, мені, якщо чесно, було ліньки сьогодні щось приміряти серед спідниць, тому, я думаю, і ось так теж цікаво вам подивитися, який у нас асортимент. Далі тут йдуть у нас такі вже більш коротші спідниці, нічого цікавого я більше не помітила, тому давайте переміщаємося з вами в інший відділ, а саме ваговий відділ. Нагадаю, це другий день завозу, ціна за кілограм тут триста тридцять дев'ять гривень.
Розпочну я із взуття. Гляньте, які цікаві шльопанці були, дуже схожі на біркінштоки, але всередині вони мають хутро, такі от утеплені. Ось такі ще були новесенькі туфельки, такі човники в сірому світлому кольорі. І ось ці сліпони теж в дуже хорошому стані, такі вони мають металевий відблиск, золотистий, дуже навіть непоганий варіант. І бренд хороший, недешевий, це були сліпони фірми Vans. Дивимося далі, ось такі лофери, вони з натуральної шкіри, це дорогий якісний бренд Джей Crew, але вони дуже сильно пом'яті, не знаю, чи їх реально випрямити, і всередині дуже такі от брудні. І були ось такі в чорному кольорі балетки, вони вже в хорошому стані, всередині акуратні, чисті і зовні теж без нюансів. І ось такі в непоганому стані, текстильні такі сандалі, дуже зручні, ще була наклеєна бірочка, тобто, я так розумію, можливо, вони навіть і нові. Непоганий цього разу завіз взуття, взуття є надзвичайно багато, є і ношене, є і в хорошому стані, і навіть трапляється абсолютно нове. Ось гляньте, такі от туфельки, вони теж ще всередині з такою наклейкою, біркою, тобто вони абсолютно не ношені. Ось такі в хорошому стані туфельки з невеличким каблучком, з такою от перемичкою в срібному кольорі, такі от дуже акцентні, але на любителя. Ось ці мені дуже сподобалися, бежеві, з такими обрізаними прямими носами. Це не натуральна шкіра, це Mark енд Spencer, дуже стійкий каблучок, і вони теж абсолютно не ношені, новесенькі. І поруч гляньте, які класні акцентні лофери, ще й від хорошого бренду Calvin Klein, з такою прозорою підошвою і з дуже крутим принтом під зебру. Вони ніби з такого як хутра, це натуральне хутро, шкіра. І дуже мені вони, власне, сподобалися, на жаль, вони маленького розміру. Я їх заради цікавості поважила, їхня ціна вийшла дуже навіть символічною – сто двадцять чотири гривні. Дивимося далі, були ще ось такі світло-бежеві лофери в хорошому стані, з такими от прикрасами спереду, як намистинки, але мені не дуже подобається, як тут зроблена підошва. Самі ж лофери, якщо не помиляюся, з натуральної шкіри. Ось ці гарненькі були такі, як босоніжки, вони текстильні, в хорошому стані. І ось ці в дуже хорошому стані, такий відтінок приємний зеленого, балетки зроблені під змію. Але це не натуральна шкіра, це замінник. З взуттям будемо закінчувати і переходимо з вами до сумок. Перше хочу вам показати ось таку велику шкіряну сумку. Вона такої доволі класичної форми на двох ручках, і це у нас фірма Охнік.
Це польська фірма і хочу сказати, доволі якісна. У мене є гаманець цієї фірми, я його купляла в звичайному магазині, і він у мене дуже довго служить, так уже кілька років і майже не зносився. Тому, в принципі, якісна річ. Дивимося далі. Ось така була коричнева сумка, тут такі от вставки під крокодила зроблена. І я так розумію, що це у нас натуральна замша в поєднанні з шкірою. А ось ця сумка – це просто знахідка року, можна сказати, знахідка дня. Вона, гляньте, наскільки якісна, я думаю, це видно навіть через екран. Тут така от груба зерниста шкіра, сумка-мішок, вона величезного розміру. Прям дуже мені сподобалася, але вона надзвичайно важка, тому і коштувати буде чимало. Але сумка практично в ідеальному стані, я взагалі не розумію, чому її поставили на ваговий відділ, а не продають на люксі. Ось такий бренд, це дорогий якісний бренд, навіть БУ сумки можуть коштувати десь приблизно сто доларів. Але заважила сумка на чотириста п'ятдесят гривень, і я вирішила ризикнути і дочекатися більш дешевшої ціни, можливо, вона мене і дочекається. Ось ця теж дуже навіть непогана сумка, але, на жаль, з дефектом, у неї така як тріснута ручка, і це доволі помітно. Бренд невідомий, всередині жодної бірки немає, але на вигляд доволі прикольна. І ще ось така лакована сумка, вона в хорошому стані, але знову ж таки на любителя. Дивимося з вами далі, що тут можна ще цікавого знайти. Ось ця сумка теж доволі непогана, вона текстильна, дуже велика, з шкіряними ручками, але всередині вона була порвана. От там, де кріплення ручки, вона порвалася. Ось така от дірочка, інших дефектів на ній не було. На цьому буду з вами прощатися. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось сьогодні найбільше. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Не забудьте поставити лайк і до нових зустрічей!